На стадіоні в Кропивницькому Полтава приймала Зорю. Зоря своїми суперниками впоралася. Ну, хочу сказати, сьогодні неймовірно впевнено, неймовірно спокійно. Зоря почала свій шлях до перемоги вже з перших секунд матчу. І як наслідок сьогодні здобуті 3 залікові бали з розгромною перемогою із рахунком 4-1. У нас є півгодинки для того, аби обговорити цей поєдинок, підготуватися до наступного матчу. О 18:00, нагадаю, стартують Кудрівка та Карпати. Зараз давайте швиденько по кілька слів про сьогоднішній матч. Чи можна назвати цю перемогу для Зорі легкою? Це те слово, від якого часто відхрещуються там на флеш-інтерв'ю, як би не розвивалися події, говорять, та ні, ну матч був важкий. Якось це візуально легко для Зорі було, ні?
На клас.
На клас?
Я скажу, на клас. На класі перший забитий м'яч був як на тренуванні, а далі клас гравців зробили свою погоду. І відверто підібрати слова «легка перемога» можна в цій грі. Для Зорі була легка перемога. І хочу зробити комплімент Зорі в плані, ви знаєте, їхні ігри дивитися дуже цікаво, видовищні ігри. Беру останні три гри Кривбас, Кубок і сьогодні. От команда, яка показує хорошу видовищну гру для глядачів, мають забиті голи, створюють моменти, агресивні. Цікава команда, скажу відверто.
Я от слово легкість, там говорив, легка перемога, це легкість була в прийняттях рішення, в тому, як обігрували легко, в тому, як Саленко п'ятою скидає під удар Мічину і той кладе в дев'ятку. Так це все було візуально, ну аж занадто красиво, аж наче якісь не один, там, не одна голова між командами, а три.
Василь Ярославович, ви отримали задоволення від матчу сьогодні?
Ну, якщо коментуючи, як легко чи нелегко вдалося, я скажу, що впевнено перемогла Зоря. І це свідчить статистика по володінню м'ячом 58 на 42, кількість ударів. Можливо, фактор швидкого голу в цьому посприяв. Ну, а далі вже було, як то кажуть, справа техніки. Всі комбінації ігрові були на заглядіння. Я думаю, не тільки ми спеціалісти, і глядачі отримали від цього задоволення.
Перша хвилина, перша атака Зорі. Макс, ти сказав про те, що як на тренуванні. Та? От Поясни, чому? Чому цей гол можна описати як гол з тренування?
Розумієш, комбінація ширини пас в полузону крайню і зразу передача під себе, все як награно, і Пилип просто по гравцях, якщо не помиляюсь, Слесар туди вривається, да, і під себе дає.
Угу.
І ближній кут розстрілює, ну, розумієш, є і заслуга гравців Зорі, но і є прогалини в грі в обороні Полтави. Ні щільності, ні плотності в цьому пропущеному м'ячі. Я буду якраз робити акцент не в голі, якому забила Зоря, а от в пропущеному м'ячі вони якось дуже легко пропустили. Це обідний гол на першій хвилині вже програвати в рахунку, розумієш? Але і клас гравців Зорі, все ж таки він є вищим. Від індивідуальної якості Зорі гравців є вищий, і цей досвід, і вміння. Ну, а другий гол це взагалі для мене.
Василь Мирославович, прокоментуйте оцей другий гол Мічина. Як вам?
Майстерно забив, що тут сказати, переложив під зручну ногу, подивився, де воротар, і удар на виконання.
Розумієте? Є така фраза «клас гравця», от просто клас. Виконання і оцінка ігрової ситуації. Подивіться, він ж нічого лишнього не робить. Він направляє, він не б'є куди-небудь. Він просто оцінка ситуації за долі секунди і виконання. Все. Але чи це щось таке неймовірне? Скажу чесно, це звично бачити і не дивує у виконанні Мічина. Ну, скажімо так, фундаментальний, як на мене, фундаментальний ігрок в Луганській Зорі, на якому будується взагалі структура гри і взагалі будується гра.
Абсолютно згоден. Мені оцей момент, знаєте, кажуть, що голи легкі, як на тренуванні. Ось такий гол, та, який, напевно, Мічі там 10 на тренуванні може покласти. Взяв, переніс в гру.
Теж щось таке, да, з передматчевої розминки, от щось таке, да, коли з цієї зони пробивають, готують.
В цьому складі. Та. Гол з передматчевої розминки. Та. Мічина гол. Мічина, не Слесара.
Слесар гол – це окрема історія, тому що тут, ну, ми
Слесара?
Мічина гол.
дивилися
Ні, а я вже про Слесара говорю. Те саме. Просто
з різних ракурсів. Я, чесно, я не бачу дотику від Пилипа Будківського, його асист чи не його.
Але він нав'язав боротьбу, і що саме важливо, що крайній вінгер почав рухатись в зону підбирання м'яча. Любий дотик, і він вже там перший на м'ячі. По швидкості, вже захисник просто читає йому номер, поставив корпус. Дивіться, він вже біжить.
потужно біжить. Розумієте, і якщо є в команді якісь додаткові преміальні за гольові передачі, то давайте вже не будемо в Турбаєвського забирати цю заслугу.
От я ж хотів сказати, да, якраз я вів до асистента, тому що, ну, у
Розумієте, ну людина претендує на асист. Ну він може після гри сказати: Пилипе, а скільки ти віддав гольових в цій грі, крім того, що ти забив? А я віддав.
нас Кудрівка Зоря був матч, і там Яшков віддав результативну передачу. Ми потім дізналися, що у нас ну, асистів від воротарів в українській прем'єр-лізі це таке явище, ну, раз на 5 років, <laughs> грубо кажучи, трапляється. Цей сезон вже 2. От зараз Турбаєв.
Ну, це не їхнє основне завдання віддавати гольові паси.
Звичайно.
Да?
Тому ми акцентуємо на цьому таку увагу.
Так.
А Анджушич дебютував на кубок проти Чорноморця. Він вийшов на поле сьогодні. На заміну вийшов на початку другого тайму замість Саленка. Забив з дебютним голом його вітаємо. Забив, ну, напевно, не без допомоги захисника, чи як назвати цей епізод? От і те, як захисник пролітає повз м'яч.
Допомога атакувальній стороні.
Ну, не розрахував відскок, ну, технічний брак, вибір позиції. Так, ну.
Просто так на м'яч йшов якось, ніби корпусом, ні? Не ногою, не корпусом.
Центральний захисник, який не розрахував відскок, я вам скажу чесно, це не виправдання взагалі для гравця рівня, це для гравця рівня української прем'єр-ліги так помилятися не пасує взагалі-то.
Так, але ми констатуємо факти.
Так, це 100%. Я якраз погоджуюся, що не розрахував це. Ну, це і є рівень гравців, розумієте?
Рівень. Так.
Розраховувати – це і є рівень гравців, рівень виконавця. Не розрахував, промахнувся на цей. Але рівень якраз Андушича, розумієте, в цьому ігровому епізоді показує, що він досить високий. Вийшла людина дуже настирна, на м'ячі не боїться грати, агресивно вперед біжить і тримає інтенсивність. Буде другий момент, де він розбирався, я аж здивувався.
От, ось, 61 хвилина. Давайте подивимося цей момент. От Анджушич, знову ж, ми знайомимося з новим обличчям для українського футболу. Бере, кладе раз, прибирає два. Ну, от ніби все виконано прекрасно, просто якихось там сантиметрів точності не вистачило.
Бачите, коментуєш останню фазу його дій. А я щоб відмітив, як він біжить вперед і націлений на атаку. Не просить м'яч в ноги, щоб розіграти, розвести. А людина ціленаправленно біжить вперед атакувати. Агресивне відкривання, розумієте? Впевнено все робить. Чесно, здивував. Подивимося далі.
Ну, тобі зайшов.
Златан. Три. Златанство вже.
Поки що в цій грі багато хто зайшов.
Златанство?
Златанство.
Це коли 6 разів, так.
Ось цей момент. Так. Треба 5 разів зробити, тоді буде так.
5 чи 6, скільки він там.
Це що таке? Де він в Аяксі так
Ну так, легендарний цей гол проти
Так, пам'ятаєш там?
помолився, де він
Вітеса.
І коли пів команди поклав, да.
18 замахів зробив?
Та, 17 замахів, там відкрив цю пляшку, та ще.
Я зрозумів.
Гарний гол, дуже гарний гол. Та ні, оце все ця легкість, там корон легка, не легка, ну подивіться на цей момент. Ну.
Ну, добре характеризує матч, мені здається, цей епізод.
Я так як переглядав, я кажу, я б його критикував після гри. Він скаже, ти перший раз обрав і лівою направ. І другий раз він добре робив і направляв. Ну, але з цього приклад не треба брати. Вийшов на ударну позицію, зробив і просто як в більярді кладе. Ну, дуже також сподобався. Ну, важко дати, знову ж таки, оцінку по цій грі, тому що і взагалі по грі, коли ти перша хвилина і вже рахунок 0-1. Чи 1-0 на користь Зорі, чи 0-1. Ну, вже треба міняти. Вже плани в тренера Полтави міняються, так само і Зоря вже виграє 1-0, але Зоря по рахунку зіграла дуже якісно. Дуже якісна команда, і кажу, ігри за участі Зорі дуже цікаво дивитися.
Давайте слово до Кропивницького передамо. Там у нас готове включення. Віктор Скрипник у флеш-зоні поруч із Олексієм Корицьким. Вам слово.
Дякую, студія. Віктор Анатолійович, зазначає експертний склад в студії, що завжди цікаво дивитися за поєдинками Зорі з початку цього чемпіонату. Перші хвилини ви нарешті забиваєте. Ви зазначали дуже багато, що от немає цієї реалізації, хоч створити дуже багато, але сьогодні прорвало, можна так сказати.
Ну, звісно, так, якщо ми бачимо ті минути, які ми забивали, перші вимоги, і це навпаки тебе розслабляє, да? Але для нас була це така дуже гарна гра. В плані того, що ми вийшли і, як то кажуть, після Кривбасу ми тільки почали грати на 15-й хвилині, коли вже 0-2 було. Сьогодні навпаки, ми в попередніх іграх мали купу шансів, але наша реалізація була не такою вдалою, як сьогодні. Хочу тільки подякувати своїм хлопцям, які в таку спеку дуже гарно зіграли, в смислі того, що вчасно голи забивали, і воно заспокоює як і себе, так і суперника. Да? Так що була така гра, бо до гри завжди сумніваємося, а коли почали, тоді ще вже усе гарно.
Цікаво, ви вже на старті чемпіонату можете проаналізувати. Ви грали з новачками прем'єр-ліги, з Кудрівкою, сьогодні з СК Полтава. Ви достатньо забиваєте цим командам, але от на рівні прем'єр-ліги, от наскільки от вирізняється їхня готовність, їхні функціональні вміння, от наскільки легше Зорі проти таких колективів?
Для таких команд не буває якісь там хлопці, які треба там уважати чи поважати, чи це такі хлопці, які хочуть себе проявити в УПЛ, і напевно, це для нас, для таких команд, як «Заря», це завжди ризик. Да? Кудрівка нам теж кров попила прилично. Ми тоді впоралися, сьогодні наполягали, щоб швидше гол забити, але я не очікував, що перша минута, перший момент, гол, другий, третій. Так що це тільки допомагає для гри. І ще раз кажу, тільки подяка хлопцям, що в таку спеку вони налаштовували себе грати на 100%.
Зізнайтесь, ну, Слесара сьогодні похвалити, скільки моментів у нього було в попередніх матчах, сьогодні нарешті він забив, ну бачили, як він радів.
Похвалю, коли ще заб'є. Дуже гарний хлопець, і це йому заважало, ця хотіння забити. Ну, ще раз кажу, що сьогодні гарно уся команда зіграла.
Дякуємо вам, все найкращого. Віктор Скрипник був поруч з нами, студія, слово вам.
Олексію, дякуємо. І бачимо, знову ж таки, гол Слесаря. Я думаю, що до теми цього футболіста ми повернемося обов'язково ще в післяматчевій студії. У нас буде вечірня підсумкова студія по двох поєдинках, і там про матч Полтави і Зорі будемо ще говорити. І коментарі учасників теж почуємо обов'язково. Поки що зафіксуємо. Зоря перемагає з рахунком 4-1. Три дуже-дуже впевнених бали для команди Віктора Скрипника. Нагадую вам, що VBET Ukraine – преміум партнер показу. VBET Ukraine об'єднані футболом разом сильніші. І давайте крокувати до поєдинку наступного. Матч, який сьогодні відбудеться в Києві на Оболонь-Арені. Так, я думаю, що звикли вже на цьому стадіоні. Футбольний клуб «Кудрівка» проводить свої домашні матчі. Кудрівка сьогодні грає проти Карпат. І я згадую нашу передматчеву студію першу. По-моєму, Вова, ти казав, про те, що в тебе сьогодні два очевидних явних фаворити.
Так, казав.
Ми з тобою з цією тезою погодились.
А ти...
Тепер у мене питання. Чи може бути матч для Карпат сьогодні таким, як він видався для Зорі? Чи настільки великий фаворитизм Карпат?
Це до мене питання?
Так.
Я піду в екзистенційну тему. Господарі виграють на цьому стадіоні. Кудрівка виграла у Полтави, в Олександрії. Оболонь виграла свій матч 1-0 у Олександрії. Так що на цьому стадіоні поки що виграють тільки господарі. Фаворити Карпати, я в цьому не сумніваюся, але, бачите, я вам трошки додаю такої історії.
Конкурентнішим буде оцей поєдинок?
Ну, мені здається, так. Давайте відмітити те, що Кудрівка досить вдало, як для дебютанта, почала чемпіонат з двох перемог, і Карпати, навпаки, не зовсім вдало, тому потрібно набирати хід Карпати, якщо вони розраховують на більш високі результати. Тому, мені здається, матч буде цікавим.
Так, мені підказують, у нас є нагода до флеш-включення. Так, із Києва. Богдан Костюк сьогодні працює на поєдинку між Кудрівкою та Карпатами. Богдану, тобі вітання і тобі слово передаємо. Чекаємо новин.
Студія вітання із Києва, із Оболонь-Арени, де відбудеться один із матчів четвертого туру української прем'єр-ліги. Кудрівка прийматиме львівські Карпати. Отож, розпочну із клубу з Чернігівщини. Так, Кудрівка доволі успішно дебютувала в українському елітному дивізіоні. Дві перемоги у трьох турах з ідентичним результатом 3-1. І, до речі, саме тут, на Оболонь-Арені, якраз Кудрівка здобувала свої перемоги. Але на фоні успіхів у чемпіонаті Кудрівка зазнала поразки у серії пенальтів Кубку від лівого берега, не зумівши реалізувати жодного 11-метрового удару у серії. Тепер до кадрових новин безпосередньо у лавах Кудрівки. Сьогодні команді не допоможуть захисник Юрій Потімков, а ще доволі таки велика втрата для господарів – це відсутність травмованого Андрія Тотовицького. Як мені повідомили у клубі, в принципі, травма не серйозна, уже за 2 тижні Тотовицький повинен повернутися до гри, але сьогодні, вочевидь, він все ж таки залишається поза заявкою. Тепер переходимо до новин із лав львівського клубу. Цього тижня головний тренер львівських Карпат Владислав Лупашко проходив курси УАФ, спрямовані на отримання продиплому, і тому команді, зокрема, довелося працювати саме із помічниками Владислава Лупашка, тобто без головного тренера команда змушена була готуватися до сьогоднішнього матчу проти Кудрівки. Крім того, деякі футболісти львівських Карпат отримали виклик до молодіжної збірної України Ю-21, яка уже найближчим часом розпочне свій шлях у кваліфікації до Євро-2027. Це, зокрема, Артур Шах, ну а ще Олег Федор та Микола Киричок. А власне, тепер до кадрових новин. Хто не зможе сьогодні допомогти гостям зі Львова, це, зокрема, Андрій Булеза, Олексій Сич, Тимур Стецьков. Вони продовжують відновлюватися після травм. Ну а ще напередодні зазнав ушкодження Ян Костенко. І, до речі, його у стартовому складі змінює бразилець Бруніньо, який повертається до стартової одинадцятки. Ну а детальніше про підготовку Карпат до сьогоднішнього матчу проти Кудрівки ми поспілкуємося із гравцем львівського клубу Іллею Квасницею. Ілля, вітаю вас. Ну, передусім, хотілося би розпочати із такої не зовсім успішної серії Карпат у чемпіонаті України. У новому сезоні так складний календар на старті. Це і Полісся, і Шахтар, і Колос, і поки що Карпати залишаються без перемог. Чи тисне ось саме така серія психологічно на команду?
Не тисне, тому що ми готуємося до кожної гри індивідуально. Ми зіграли ігру і готуємося до наступної гри. Тому якщо у нас там не вийшло перемогти, ми готуємося до наступного матчу, щоб в ньому перемогти. Тому немає такого тиску.
Крім того, першу перемогу в сезоні Карпати все ж таки здобули в Кубку. Минулого тижня вдалося розгромити ПНУЛ з рахунком 8-0. Ви особисто вийшли у стартовому складі, віддали два асисти і, зокрема, за вашу появу у старті проголосували і фанати клубу. От чи надихнула така перемога на якісь подальші успіхи?
Приємно, що фанати вболівають за нас, за клуб Карпати. І приємно, що особисто за мене вболівають, хочуть, щоб я грав. Я сам дуже задоволений вийти в складі і допомогти команді перемогти в будь-якому матчі.
Власне, відомо про те, що цього тижня Владислав Лупашко, на жаль, був не разом із командою, був окремо, і довелося готуватися саме із його помічниками. Чи вплинуло це якось на тренувальний процес?
Ні, звісно, ні, тому що ми готуємося, як я казав, до кожного матчу індивідуально, і наш тренувальний процес на тижні не змінюється, якщо немає якогось тренерського штабу або з когось з гравців.
І наостанок кілька слів про сьогоднішнього суперника. От які ви виділите найсильніші якості Кудрівки?
Вони добре грають в переходах, з оборони в атаку вибігають непогано, тому треба Надійно зіграти в переходах, щоб не дати їм цього зробити і старатись перемогти.
Що ж, Ілля, дякую вам і бажаю успіхів.
Подякували Іллі, подякували Богдану за це включення. Ілля Квасниця грав на минулих вихідних в Кубку проти Пенуела. Сьогодні Ілля залишається на лаві для запасних. Ну, давайте, якщо ми вже далі цю лінію Карпат тягнемо після включення Іллі Квасниці, я пропоную одразу і до складу Карпат тоді перейти. Побачити тих людей, які сьогодні виходять з перших хвилин в складі команди Владислава Лупашка. Відзначаємо зміна на позиції центрального нападника. Така нормальна ротація в Карпатах. Ігор Невес, Краснопір десь по черзі. Сьогодні Ігор, той, що Краснопір, з перших хвилин виходить. І Бруніньо повертається до стартового складу. Це я з минулого матчу УПЛ. Це з поєдинку проти Колоса. Роблю, згадую той склад. Так, Костенко, ми почули, травмувався. Виходить Бруніньо, Шах і Пауло Вітор сьогодні на флангах атак. Є якісь, не знаю, для вас цікавинки, несподіванки, можливо?
Є одна цікавинка. Отут один з ведучих говорив, що виграють тільки господарі поки що. Я думаю, що Ігор Краснопір не згідний, якби він це почув, тому що все ж таки грає на своєму стадіоні.
На цьому стадіоні він забив за Рух у ворота Оболоні в першому та чи в другому турі, та не святкував.
За рух в першому турі минулого
Потім Краснопір забив за Карпати.
Декілька голів за Оболонь на цьому стадіоні.
7.
Декілька ж кажу.
А, ні, на цьому стадіоні взагалі 7 було, а скільки на цьому стадіоні?
Та розумієш, до чого я веду?
Та я розумію, до чого веде нападник Максим Фещук, тому що нападник Ігор Краснопір сьогодні буде забивати. Та, але ну, є кілька цікавих моментів. Та, ну, таки Пауло Вітор, цей бразилець, ми поки що не розуміємо, чого від нього чекати. Та, в нього була така гольова передача на передгольова.
перед гольова. На Карабіна.
Ні, у матчі з Шахтарем, я маю на увазі, в нього була така гольова передача вздовж штрафного майданчика на другий гол, коли Бруніньо, по-моєму.
Гольова була? Ні, там на Карабіна, Карабін скидав і Бруніньо бив. Там перед.
Так. Але загалом, поки що тут незрозуміло, чи він сильніший за того ж таки Костенка, чи він сильніший за того ж таки, наприклад, Шаха та на позиції вінгера. Подивимось.
Ну, ти ще Карабіна сюди, який є.
Карабіна, так. Ну, так, четвертий вінгер. Що стосується Кудрівки, та тут
Тут змін трохи більше. Ну, я принаймні нарахував, на Гнойний грав по попередньому турі.
Я Сторчоуса чекав.
Сторчоус виходить в основі.
Так, от я його сьогодні, от я після першого туру чекав, а потім було дивно, він не грав. Ну, напевно, по якимось причинам, можливо, травму. То я сьогодні бачу, що він в стартовому складі, і цікаво буде за ним поспостерігати.
Так, на цьому ж стадіоні 2 він забив
В першому турі.
першому Олександрія, так, точно.
Олександрії.
Олександрія, На автоматі відзначаємо його як одного з найкращих бомбардирів української прем'єр-ліги зараз. Старчоус теж в цій гонці. Морозко повертається на позицію захисника. Уже попередній матч, по-моєму, в півзахисті він грав. Вище його використовували. Футболіст який, в принципі, на фланзі може зіграти хоч вище, хоч нижче, але зараз саме на позицію захисника Морозко. І от Рогозинський, по-моєму, так, виходить в стартовому складі без змін на позиції центрального нападника. Немає змін позиції голкіпера. Само собою, там Яшков в основі, в принципі, теж такого чогось. Відзначаємо повернення Старчоуса, в усьому іншому нічого такого екстраординарного в стартовому складі Кудрівки, напевно, не відбувається, правда? Безбородько на лавці, Тотовицький, ми чули, його не буде. Коркішко на лавці теж, хоча він виходить і активно виходить в матчі.
Тутовицький, так.
От, мені цікаво сьогодні за сьомим номером постежити з попередніх матчів, просто коли він з'являвся, він такої активності додавав Кудрівці в атаці. Ну, а так в цілому якихось там великих ротацій, після Кубку, зокрема, а сьогодні в Кудрівки немає. Тому ми виділяємо Карпати як фаворита, але такий односторонній матч ми сьогодні вже побачили. Хочеться в другому поєдинку цій двосторонності, все ж таки, цій конкуренції. Тому давайте дивитися поєдинок на Оболонь Арені, Кудрівка Карпати, і потім повертаємося обговорювати от весь день обидва матчі.